четверте та п'яте березня, п'яте березня, перша половина дня до чотирнадцяти тридцяти, місяць на небі буде перебувати у знаку Тельця. Коли місяць входить у знак Тельця, він стає такий, емоція та поведінка людей, вони стають такі більш мирні, більш такі спокійні, заспокоюються. Емоції людей, вони стають більш природними, глибшими, реалістичними, переважає раціональність та практичність, зростає працьовитість. Люди повертаються до здорового та раціонального мислення, до конкретності, до практичності, до реальності. <laughs> Тут іде заспокоєння. Це гарний час для того, щоб відпочити. Тому четверте-п'яте березня, перша половина дня, якщо є можливість, просто відпочиньте, передихніть, зберіться з силами, заспокойтеся, не дивіться новини, не слухайте нічого такого шокуючого, що відбувається. Просто заспокойтеся і відпочиньте. В ці дні зникає поспіх, люди менше ризикують, з'являється обережність. І менше думається про такі всі там проблеми, тобто вони як відходять на другий план. Тут хочеться насолоджуватися життям, хочеться кохання та затишку та відчуття себе в безпеці. Ми стаємо більш такі, в цей час стаємо більш терпиміші і більш впертіші. Тому тут можна вдома зайнятися тими справами, які ви ще не завершили. Тельцем у нас керує планета Венера. Вона перебуває зараз в ретростані, вона як рухається назад, тому Венера буде повертати до тих справ, які були в минулому. А саме до тих справ, якими у вас Венера керує особисто в вашій натальній карті. Тому якщо ви знаєте свою натальну карту, ви знаєте, які сфери життя і справи з них будете повертатися. Якщо ні, можете звертатися до мене за натальною картою і отримати консультацію і знати на майбутнє. Ну, це такий час, коли легше досягати компромісу, але тут треба і стримувати себе, бо через вашу впертість можуть бути конфлікти. Посилюється потяг до будинку, до домашніх справ. І на перший план виходить матеріальність, тобто опора в матеріальних речах, в цінності. Можуть підніматися грошові питання, і вони вас можуть турбувати. Тому, ну, гарно в цей час медитувати, афірмації грошові, вони вам будуть допомагати.
Робота. Якщо розглядати роботу та фінанси, то це підійде для таких працьовитих людей. Тобто можете планувати в ці дні ті справи, ту роботу, яку ви хочете давно зробити і закрити. Тобто ви можете її зробити. Особливо все, що пов'язано з сільським господарством, купівля продуктів на там, тиждень, на місяць, все, що вдома по будівництву, по, по меблям. Якщо ремонт якийсь розпочали раніше, ви можете його в ці дні завершити. Якщо меблі там потрібно вам чи почистити, наприклад, чи перешити, відремонтувати, це дуже вдалий час для таких робіт. Для дизайну, для того, щоб такого, знаєте, дизайну, обновити дизайн в, в домі, також підходять такі дні. Для роботи з тваринами, тобто якщо у вас є домашній улюбленець, ви можете провести час, зводити його до ветеринара, це також гарні дні для таких робіт. В ці дні бажано накопичувати гроші. В ретро-Венеру краще не не купувати ніяких таких дорогоцінних речей. Тобто краще зачекайте до шістнадцятого квітня і вже там потім будете купувати те, що вам необхідно і що ви давно хочете для себе. Якщо розглядати кохання, то тут відпочиваєте, відпочиваєте разом з партнером. Це непоганий час для кохання, якби не ретро-Венера, тому що в ретро-Венеру Венера рухається назад, планета, то і стосунки також будуть рухатися назад, будуть підніматися ті питання, які не були закриті раніше. Особливо це можуть грошові питання, питання партнерства, тобто хто кожен буде якби ставити себе на перший план і, і, і не буде йти на поступки. Тому тут вчіться все-таки, ну, домовлятися. І краще, якщо ви в, з партнером разом, то відпочивайте в цей час разом. Підіть кудись разом, повечеряйте, або разом подивіться фільм, або ще чимось займіться разом тим, що вам приносить задоволення. Якби це в нас була не ретро-Венера, то це найкращий час для кохання і для знайомства з партнером протилежної статі, але в ретро-Венеру, ну, можете пофліртувати для того, щоб відчути себе красивим, красивим, коханим, <laughs> привабливим в такому плані. Якщо розглядати здоров'я, здоров'я, ну тут у нас Венера, Телець, він, ми спускаємося від голови нижче, і він у нас керує такими частинами тіла, як горло, шия, щитовидна залоза, губи.
І в цей час не бажано нічого, ні, нічого робити саме на цих органах, тобто ніяких ні операцій, ні навантажень не потрібно на них робити. Успішно лікується, по правилу антагоніста, лікується успішно це сечова система, геморой, чоловічі геніталії, усі жіночі хвороби. Це гарний час для масажу, для розслаблюючих ванн. Обережно треба бути з переїданням, тому що в цей день підвищується апетит. Ми хочемо поїсти для того, щоб відтримати задоволення і відтримати, ну, як безпеку, захист. Їда в цей день дає безпеку, захист, тому краще обмежити себе у поїданні мучного та солодкого. Зуби краще в ці дні не лікувати, не лікувати і, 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 і все. По здоров'ю у нас тут все. І я вам все розповіла, все розповіла сьогодні. Все, бажаю всім гарних днів. Обнімаю. Пока-пока.